Додавання тривимірних примітивів, переміщення, масштабування, обертання об'єктів. Сьогодні ми розглянемо, які дії можна робити в програмі для створення об'єктів тривимірної графіки Blender. Для переміщення об'єкта в цьому програмному середовищі потрібно за допомогою інструменту, який називається переміщення, обрати об'єкт та тягти різнокольорові стрілочки. Об'єкт буде переміщуватися вздовж вісей координат. На малюнку ви бачите, де з лівого боку знаходиться цей інструмент переміщення. Можна використовувати швидкі клавіші Shift, пробіл G. Для зміни розмірів об'єкта в середовищі Blender треба натиснути кнопку Масштаб та потягти за відповідну вісь. На малюнку ви бачите під номером один з лівого боку на панелі вікна Блендера знаходиться цей інструмент. Потім ви обираєте об'єкт, змінити розміри якого потрібно. І третій шлях втягнете за відповідну вісь. Масштабування можна проводити за допомогою швидких клавіш Shift, пробіл S. Для того, щоб здійснити обертання об'єкта, натиснути треба кнопку Обертання та лівою клавішею миші пересувати дуги, які з'являться навколо цього об'єкту. На малюнку ви бачите в лівій частині вікна програми Blender інструмент Оберт, вказаний під номером один.
Під номером два ви обираєте сам об'єкт і третій крок – тягнути за відповідну дугу. Щоб здійснити обертання об'єкту, можна використовувати швидкі клавіші Shift, пробіл, R. Для того, щоб в програмному середовищі Blender вилучити об'єкт, можна використати кнопку Delete на клавіатурі або обрати команду Видалити з контекстного меню. Спочатку першим кроком ви обираєте об'єкт, який хочете видалити. Потім правою кнопкою миші відкриваєте контекстне меню і другий крок обираєте команду Видалити. Для додавання нового об'єкту необхідно вибрати в меню Додати. На екрані ви бачите вікно програми Blender і саме меню, в якому можна обрати. Натиснувши цю функцію Додати, у вас з'являється можливість вибрати криву, поверхню, гратки, текст і інші функції. Для того, щоб в програмному середовищі Blender додати куб, треба виконати наступні дії. В меню обрати, додати, потім ви переходите в і вибираєте куб. Можна також обирати циліндр, конус та інші геометричні фігури. Для того, щоб додати кулю, ви обираєте елемент ю ві сфера. І у вас з'являється об'єкт у вигляді сфери. Дякую вам за увагу!